В рамках дискусії дві тисячі двадцять чотири «Виклики і перспективи», що відбулася тринадцятого грудня у Києві, начальник Генуправління розвідки Кирило Буданов заявив, що росіяни мають відчутні проблеми з ресурсами та не планують вести війну проти України у двадцять п'ятому році. Можу вам єдине сказати, планів вести війну у двадцять п'ятому році Російська Федерація станом на зараз не має. Можливо, під кінець двадцять четвертого року, якщо нічого не зміниться, вони будуть це коригувати, але наразі планів таких у них немає, зазначив Буданов. Проте світові експерти мають дещо інші думки, і, на жаль, вони практично протилежні. Детальніше далі. Російський диктатор та терорист Володимир Путін під час своєї прямої лінії чотирнадцятого грудня ясно дав зрозуміти усім, що сам він не зупиниться, оскільки мир для нього не важливий. Також диктатора не цікавлять окремі території України, йому потрібно усе, а потім він планує піти далі у Європу. Голос Америки повідомляє, що такі думки висловили як у Білому домі, так і низка західних експертів у своїх коментарях, зокрема офіційний координатор Ради з національної безпеки США Джон Кірбі. До невтішних прогнозів також приєдналось німецьке видання «Більд». Військовий аналітик «Більд» Юліан Репке з посиланням на дані, що «Більд» отримало з джерел у розвідці, стверджує, що влада Р Ф має намір продовжувати війну до двадцять шостого року і захопити Харків та Дніпро. Влада Р Ф розраховує на зниження підтримки України Заходом, а також на імітацію мирних переговорів. Насправді у Кремлі не планують жодного перемир'я і розробляють новий середньостроковий план війни в Україні. За даними, що отримали в «Більд», до кінця двадцять четвертого року Росія планує встановити повний контроль над Донецькою та Луганською областями та дійти до річки Оскол у Харківській області. Протягом двадцять шостого року планується наступати далі на захід до Дніпра, захопивши значну частину Запорізької, Дніпропетровської та Харківської областей, у тому числі міста Харків, Дніпро та Запоріжжя. На Херсонському фронті терористи планують утримувати оборону по Дніпру, не атакуючи правобережжя, Херсон чи Одесу. Усі східні території ліворуч від Дніпра мають бути завойовані протягом тридцяти шести місяців, заявило джерело. Тоді річка стане новим фронтом. За даними розвідки, влада Р Ф готова щороку втрачати в Україні до ста тисяч солдатів. Отже, саме тому західна підтримка України є так само важливою сьогодні, як і на початку повномасштабного вторгнення. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.